Інтелектуальні маніпуляції з новим присмаком. Телефонні шахраї почали виманювати гроші у людей через їхні банківські картки. Для прикарпатських правоохоронців такий вид злочину в новинку. Вони стверджують, загалом шахрайська система не змінилася. Спілкуючись з людиною по телефону, зловмисник вводить потенційну жертву в оману з метою заволодіння її коштами. А далі, маніпулюючи свідомістю людини, випитують в неї реквізити банківської картки, пояснюючи це потребою перерахунку чималої суми грошей.
Підводять по телефону людину до банк, до термінала. Людина свою карточку вставляє, кажуть, от зараз ми вам переведемо на вашу карточку гроші. Громадянин нажимає, радіє, що йому хтось звідкись з космосу прислав десять тисяч гривень, і з його рахунку з'їдаються ті гроші, які навіть в нього там було пару рублів.
Поряд з цим на Прикарпатті зростає кількість вуличних грабежів. Лише минулої доби вчинено п'ять крадіжок з автомобілів. В обласному управлінні Ем Ве Ес таку сумну тенденцію пов'язують з погіршенням економічної ситуації загалом. Втрата робочих місць, зростання цін нерідко спонукає людей до правопорушень.
Якщо взяти, скажімо так, історичний нарис років на десять тому, то можу констатувати, що кожен раз після погіршення економічної ситуації в державі у нас відбувається, скажімо так, спалах майнових злочинів.
Задля безпеки людей прикарпатські правоохоронці посилили патрулювання на вулицях, як відкриті, так і приховані. Окрім того, на території області невдовзі встановлять з десяток міліцейських постів. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.